Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Е, Доброго дня. Сьогодні у Франківську заключний матч регулярного чемпіонату. Вже переходимо до серії плей-офф. Е, Соколом почались ігри. Сьогоднішня це така перша гра. Нас чекає кубок попереду і матчі вже безпосередньо плей-оффу. Е, Як підсумуєте сьогоднішню гру, зокрема два тайми в підсумку?
Добрий день. Так, дійсно розпочинається такий серіал з, як мінімум, з п'яти матчів. І я думаю, що це додає інтриги для вболівальників, додає більш такої прискіпливої детальної роботи для тренерського штабу. Хочеться, щоб і як від нас, від тренерів, так і від гравців була більш концентрованіша робота на тренуваннях, особливо у матчах. І ми вважаємо, що це стане основою в цих протистояннях. Матч сьогодні видався хороший, цікавий для вболівальників, було багато моментів. Ми розуміли, що команда «Сокіл» буде чинити високий тиск. Я вважаю, в більшості моментів ми з ним справились. Не обов'язкові голи, над якими ми працюємо, і нам слід на це ще звернути увагу, значить, десь ми не врахували, ну, ми знаємо, де ми не врахували, де не добігли, тому це нам потрібно буде якомога швидше проаналізувати та прибрати на наступні матчі.
Е, Перший тайм для Урагану безгольовим виявився. В другому таймі швидко зрівня... е, швидко забили цей гол, війшли в гру. Е, Гарно оборонялась команда е, і пресингувала Сокіл. Що саме не вдалося, щоб забити той другий м'яч е, і зрівняти рахунок?
Не вистачило холоднокровності в завершальній стадії, тому що, я вважаю, ми напрацювали як мінімум на другий гол, проте нам не вдалося його забити.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.